Сталися ми в 23-му році, коли я повернулася до Харкова вже остаточно зі свого від'їзду до Львова, коли зрозуміла, що жити без Харкова неможливо і немає сенсу. Я приїхала, я розуміла, що потрібно співати для того, щоб я почувалась тут справді добре. Я просто написала на своїй сторінці в Інстаграмі: якщо хочете, приходьте, спробуємо щось з цим зробити. І вже на першу репетицію прийшло 12 тоді ще тільки дівчат. І мені дуже пощастило, тому що, якщо чесно, я очікувала, що прийдуть люди, які не вміють зовсім співати, і ми будемо робити так. Люди – це фа, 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 повторіть, будь ласка, фа. Але прийшли люди, які були раніше в хорах, які теж залишилися без своїх хорів на час повномасштабного вторгнення, і ми вже на першій репетиції заспівали на три голоси. Так якось з квітня це все почалося в дуже активній фазі, і вже в травні ми дали свій перший концерт для дітей, це було укриття. І коли я створювала чатик, я його назвала якось двома великими літерами «ха-ха». Це для мене означало «харківський хор». І мені люди з часом сказали, що вони це читають як «ха-ха». Ха-ха. І от це було схоже на сміх. Ми вирішили, що назва «ха-ха-хор» достатньо смішна, легка для того, щоб продемонструвати весь цей фарс, коли тебе закидують бомбами, а ти стоїш на сьомому складі, як це у нас було, і співаєш. Що можемо, те й робимо, що не можемо, теж робимо, <laughs> тому що так жити краще, тому що це спільнота людей. Ми приходимо і ми можемо півгодини розмовляти просто про житейські справи, як у кого справи, коли десь щось прилітає, ти одразу пишеш в чатику, як ви, давайте разом клясти русню в цьому чатику, і всі приходять і займаються цим, і так стає легше. Серед людей є, наприклад, хімік, лаборант, біолог, є викладач фізики, є викладач хімії, є одна пані, яка працює на стратегічному підприємстві, і вона не завжди може кудись виїхати, не завжди приходить через це на репетиції. Кілька аспірантів, є люди, які працюють на заводах. Там немає насправді музикантів за освітою, але всі вони музиканти за покликанням. Нас прихистили в Свято-Дмитрівський храм, тому що не було місця для репетицій. І тут виявилося, що є і репетиційне місце достатнє для хору, і фортепіано, і нам дозволили тут репетирувати насправді. Деякі з наших творів є релігійними, наприклад, твір латиною «Сальве Реджіна». Це насправді молитва, і ми його виконуємо. А в основному твори наші світські і дуже різноманітні. Тобто ми співаємо від абсолютно сучасних речей, як The Lion Sleeps Tonight з мультика, до Вівальді.
Напевне, найбільше досягнення зараз — це все одно саме існування. Бо ми зібралися в тих умовах, коли не було відомо, чи взагалі буде де виступати, буде де співати, буде з ким співати, буде що співати тощо. Менталітет якийсь певний, який є тут тільки в Харкові. Харківської мови не існує, а от харківська душа, вона існує, так. Ми познайомили з нею івано-франківців, і мені здається, що це дуже важливо, таке спілкування міжміське, міжлюдське. І от це найбільше досягнення хору, те, що ми формуємо якусь певну спільноту, і ми цією спільнотою демонструємо, якими ми є, що ми є, що ми боремося, і що ми різними способами, навіть таким співом, і що ми віримо в те, що Україна переможе, і сподіваємося, що якнайшвидше.